Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до дві тисячі триста двадцять восьмого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить сімнадцять мільйонів чотириста тридцять чотири тисячі дев'ятсот сімдесят сім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! тридцять два, одинадцять, дев'ять, шість, тринадцять, тридцять вісім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі двісті тринадцятий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон сімсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. двадцять вісім, тридцять три, п'ять, вісім, двадцять один. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сто сорок п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
п'ятдесят, тридцять п'ять, сімдесят три, сімдесят один, сорок дев'ять, сімдесят вісім, двадцять вісім, шістдесят сім, тридцять чотири, сімнадцять, п'ятдесят шість, шістнадцять, тринадцять, десять, сорок два, вісімдесят, шістдесят один, сімдесят шість, п'ятдесят п'ять, шістдесят чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот дев'яносто восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. три, вісім, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, вісім, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!